У нас буде березовий домик.
Всім привіт! Ви на каналі 50 Bit, і сьогодні я буду виживати на карті моєї двоюрідної сестри.
Міс Насті. Кстати, ми зараз на один телефон і на другий знімаємо.
Да. Так що в неї там вже відео чуть-чуть.
Дивіться, яка в нас карта тут. Ну, ви ще не бачите, але зараз побачите, коли до мене зайде. Тут все березове. Просто начисто ліс березовий.
Настя, міс Настя, я думаю, ви і так поняли, що її Настя звати.
Ну да, коротше.
А своє ім'я вирішив не казати.
Угу. Назар.
Коротше,
<laughs>
в неї вже раніше чуть-чуть відео почалось
Угу.
грати.
Ну, вибач. Так надо.
А, пакетів, ну окей. 1.16.20 це типа 16, но піратка. Типа не така оригінальна.
Так. Так, я поки що тут добуваю дерево.
Кстати, хто чув про снапшоти 1.17?
Пишіть в коментарях.
Напишіть. Угу. Все, присоединяємось.
А я тут ламаю дерево. Ще один кусочок. Опа, мінус одне дерево.
Висока береза.
Ага, ну тут да.
Окей, пошук фервера.
Диви, отам дубовий. Ні, це теж береза, блін.
Ні, там є дуб за тим. Високий дуб, оцей великий дуб.
Да-да-да, високі два дуби. Коротше, отут березово-дубовий.
О, я все, я присоединився.
Там березово-дубовий ліс, тут тільки березовий ліс. Це все тільки березовий ліс.
А берези не забагато? Що я появився, появляюсь, прогружайтесь.
Ні, думаю, ні. Давай, давай. О, лошадка, привіт.
Такс.
Так.
Ой-ой, чекай.
О, а ти в мене Стів.
Чекайте, я собі <laughs> настройки чуть-чуть зменшу, бо в мене дуже глючить.
Так. Мені показує, що ти Стів, а ти насправді це як він.
І що? Це вже не перший раз.
Ну да. Типа, щоб підписники знали. Так, а я нормально. Вот так. Та хватить мекати бекати. Я не до тебе, якщо, а до зомбі. Так.
Показувати підкову.
Тан-та-да-да.
Імена гравців у грі виключу.
Так. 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 Так, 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 так. Так, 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 так. Так, мені це надо.
Дай мені дерево.
Скільки?
Хоч чуть-чуть. Хоча я собі думаю.
Та бо тут його стільки назад. Що на все життя добудеш.
Плавненько мене тепер все грає.
Що ти так зі спини лякаєш? Я чуть не здохла.
Злий Ігорьок, ти що Настю лякаєш?
І в мене чуть серце не вискочило, господи.
Кстати, потім підемо шукати аванпост злих жоріків. Що не поняв, злий жорік це ну, розбойник.
Да. Так, оце мені надо, оце, оце.
Палка. Палка. Чала пампачка.
Та я, та ямба, на.
Камінь, добре, що ти кам'яну кірку не дала.
Ну, в мене її ще нема.
Копаєм, копаєм, пока.
Ти ж міг мою взяти, в мене і так її там.
А мені що, вона пригодиться? Ми ж будемо копати отак до сьомої висоти і потім тунелями.
Зараз?
Да, вже будемо починати. Нам не треба зупинятись, ми ж герої, напевно.
Напевно. Угу.
Дивись, суть не з тому, дивись, ми копаємо до сьомої висоти, потім копаємо тунель, через два блока копаємо ще один тунель. І знову через два блока копаємо ще один.
Вибач.
Ти всіх животних істрібляєш. Ага, тут
Жрачку треба. Ти чо?
Ага, тут грають, значить, ми тут не копаємо.
4, 5, 6, 7.
Ти вже домик?
8.
Не будуй домик по.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Настя, головне правило Майнкрафта.
Раз, два, три, чотири.
Знаєш яке? Ніколи не будувати домик, коли нема ресурсів, щоб він нормальний вийшов.
Яка тобі різниця?
Бо ми зараз будемо жити в якійсь коробці.
У мене ж є ресурси.
Просто березові дошки?
Поки що.
От іменно, поки що нічого не роби.
Я роблю свій домик, як хочу.
Окей, побудуй тимчасовий домик, потім ми побудуємо ліпший. Ну так, тим часом, не?
Ні, я його ще просто не робила. Ти ж не бачив, яка далі красота буде.
Далі, а коли то далі буде? Копаємо ще камінь. Треба його більше для мого домику. Побудую собі
Ти будеш кам'яний?
щось, естественно, щоб він не згорів.
Ні.
Поки що з цього камню тільки побудую основу, щоб я потім не заплутався, як його будувати.
А я для початку дерев'яний. Уютно, як на селі.
А я собі поки що побудую невеличкий. Буду збирати ресурси потихеньку. Там будувати каркас. Є андезит?
Що?
Андезит.
Це що?
Подивись на мою халабутку. Отакий камінь тебе є?
А, ні, вообще ні. У мене тільки один вообще простий.
Вообще камінь. Ё-моё, ні. Ладно, йдемо в шахту.
Ей, ян, тан тан тан.
Заходимо в мою штучку, копаємо туди андезит.
Ай.
Хоча, знаєш, я буду жити як домик під землею. Оця халабутка — це буде вхід. Ну, тільки що показалось, мені на секунду включився креатив. Мені скоріше показалось. Оп, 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 оп. Оп. Прискок. Недольот. Так, мені ще треба 4, ясно. Ой. Один, два, три, чотири.
Так.
П'ять, шість, сім. Ага, все, вісім є. Я забуваю, що треба йти направо, як виходити з шахти. В тебе є просто береза? Не бачу, що нема. Просто у нас береза. Мені треба. Ще буквально два самих кусочка берези. Іменно дерева берези, не дошок. Дошок в мене і дофіга. Десь би таке.
Дофіга да.
Да. От просто два блока дерева. Тільки дерево Ну, даш два блока.
Тобі добуваю. Біжи сюди.
Іменно два типу блока дерева. Похибки.
Прощайся, братан.
Ти до овечки?
Я до тебе обращаюсь.
Тут три овечки виходить.
О, добувай. Добувай. Ну-ну.
Ще одна шахта.
Нафіга
Мені вугілля, походу. Та в ній є вугілля на кінець.
Невже? Добудеш мені?
Кусочок всього.
Я тобі все, яке там поділимо пополам.
Да.
То що я знайду. Якщо є тут не один блок. Ну, вугілля завжди. Не, це вообще напишіть в коментарях, кого попадався один блок вугілля. Це, по-моєму, саме рідкість. Бо
Мені два максимум.
Мінімум?
Мінімум, да.
А я вообще не розумію, як вугілля, його завжди багато. Це ж треба бути везунчиком, щоб його мало було.
Мені одного разу два попалося, це найменше, коли мені попалося.
А мені найменше, скільки попадалось, це 5.
Так вже темніє, мені вже не нравится. А тобі?
Вполне нравится.
Да, ти хочеш в темноті тут бути?
Ага, от і дошки пригодились.
Ти добув вже все вугілля?
Я чуть-чуть.
Дай поже факели быстренько собі встиг.
Блін, а мені треба дошки берези.
Буде.
От забуду, що тут ззаді.
А.
На вугілля, кстати, і палки. Ще один блок постав. Ні, дай мені просто чуть-чуть, ой, чуть-чуть дерева.
На, всі дошки вже забирай.
Ну, теж 11. Не, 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 пічку не ламай. Постав ще. Насть!
Що?
Пічка, я її вообще тут зробив.
Бери.
Постав на секунду верстак, я собі ще маю дверку зробити.
Зайдеш до мене в хату. Що?
Так, ну, от <laughs> одної дошки не хватило. Одної, от одної дошки не хватило. Там в тебе стоїть? Чи ти собі вікна робиш?
Ще не роблю.
Ти дверки крафтила?
Чу, а що?
Тебе одна має бути лишня.
Угу.
Дошки теж, думаю, мені пригодяться. Ух, овечка, в тебе скільки шерсті?
Одна.
Тепер в тебе дві.
Ну, что там делать?
Два носика.
Тебе що, насмарк?
Чуть-чуть. Так.
Кстати, бачив овечку. А ні, я її укокошив. Овечку, бідна овечка.
Я собі зразу буду робити гарну хатинку.
Тебе ж вугілля лишилось на кінь, ура.
А що?
Я тобі все, що лупу віддав. Дай мені одне, чотири. Чи скільки там?
У мене 5.
О, два якраз норма. Палочки. Во, вісім факелів. І якраз ідеально. Скільки треба.
Що в ліфті народився?
Я не знаю, я нажав, не закрилась. У мене така поки що фігова. Я живу, звісно, в фігні, але зараз я собі ліжечко скрафчу. Точку возрождения десь поставлю. А ну-ка вообще, де я встану? О, нормально. А полежу, віддихну. Ой, Настя. Мені факел грудь пробив. <laughs> Факел грудь пробив.
Чуєш, іди найди якогось одного барана.
Кстати, давай територію трошки освітимо. Щоб тут моби не спавнились.
А мені надо ще парочку дошечок.
Знаєш, така коробка. Одна шерсть.
Що?
Тобі треба одну шерсть.
Так, тут одного барана.
Ну тут я ще поставлю факел. Ну, нафіга мені три зомбі-жителя, один простий зомбі і кріпер.
Або павуків знайди, шерсть зробимо.
І ще два зомбі-жителя.
Або павуків зроби, з павуків зробимо шерсть.
Фіга ти дерзка з пауків зробив. Шерсть.
Ну, з того павутина.
З нитини, з нитки. Сничок, чок, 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 чок.
Що я тільки корову бачу. Ну і зомбака.
Ладно, Настя, давай, щоб
О, там Марінка є!
це. Ладно, ладно, Настя, тебе є ще вугілля.
Там, вот Марінка там. Ай.
Залітай в свою хату.
Три. Уіха!
Залітай, я дверку закрию.
Ай. Закрив, так? Добре.
Давай зараз ми підемо, коротше, в шахту, щоб час скоротати. Типа підемо в шахту, щоб час скоротати до ранку. А не я. Трохи.
Ой, що ви? Ой, блін. Що я собі конфетка візьму? Чого в мене більше нема? Let's do this.
Не лежи?
М?
На подушках не лежи.
Я не лежу.
Біля, але біля абсолютно. Я теж візьму конфетку. Після цибулі закусити.
Му. Ку-ку.
Муку. Муку.
Ладно, Настя, давай підемо в шахту.
Угу, зараз.
Факел скрафти. Але давай ми включимо. Давай ми включимо паузу, щоб чуть-чуть скоротати їм час, щоб вони часом не ставили дізлайки, що то відео таке довге і скучне.
Окей. Ну, ми, напевно, на цьому закінчимо. Мені скоро йти на тренування. Ну ладно, давайте. Всім пока, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки. До нових зустріч. Пока-пока.